У 1877 році Шарль Еміль Рено запатентував праксиноскоп – оптичний прилад, який дозволяв створювати анімаційний ефект при плавному русі мальованих картинок. Для людей це була технічна дивина. Згодом французький винахідник запропонував публіці оптичний театр і декілька анімаційних стрічок. Відтоді минуло багато часу. У світі анімації запанували нові технології. Їх суть уже мало цікавить глядачів, адже у них є запит на розваги і емоції. До того ж, і батьки з більш раннього віку почали надавати можливість дітям переглядати мультфільми.
Я дуже любив дивитися мультфільми, я чекав, коли буде по телевізору показувати. Ми дивимося такі прості мультфільми, і якщо там є такі, йому подобається техніка, я кажу: покажи мені, будь ласка, пожежну машину, покажи там жовту машину там, чи якусь другу, що робить, що там відбувається, ти знаєш, хто там вкрав м'ячик, так? І він теж якось реагує, він уже розумний, то саме він розумна людина вже, але не може іноді висловити свої думки.
Однозначно треба дивитися мультфільми. Я дивився, ну як завжди, це ж був Радянський Союз, <laughs> да, ми всі дивилися, ну, всі знають, що це за мультфільми були. Зараз ну, обов'язково треба дивитися. От останнім часом вони там дивилися «Мавку» нашу українську знамениту, потім піксаровські якісь стихії були, там він теж дивився. Здається, що це якось культурно розвиває, однозначно, 100%. А якщо є російський контент, то я взагалі намагаюся, щоб він не дивився його.
Мультфільми і казки – це один з видів розвитку дитини. І той час, який проводять разом діти з мультиками, з казками, ну, він достатньо великий. Гра, ігрова діяльність і сприйняття світу через казки, через мультфільми – це теж невід'ємна частина. Але ж, звичайно, ми говоримо про те, що це має бути за віком, і це має бути якісний продукт, який не травмує дитину, а навпаки розвиває. А який продукт надається дитині, то, звичайно, відповідальність дорослих батьків.
Батьки і психологи переконані, що мультфільми можуть бути як форматом, так і засобом впливу на дітей.
Що, ну, це дуже впливає, бо, ну, наприклад, на своєму досвіді я бачу це, що є такі речі. І є знайомі, в яких теж діти дивляться. Ну, точно, точно. Я думаю, що так. Да.
Обов'язково треба, щоб держава регулювала ці питання і людина, дитина вперше отримувала якісний продукт без маніпулювання. Так. Певний час, коли розум дитини ще слабкий, то потрібно, щоб батьки відігравали роль контролю, але це теж треба як м'яко показувати. І якщо є якісь питання, просто щоб батьки могли це якось Пояснювати дитині, казати про якісь речі. Я хочу сказати, що дитина зрозуміла, але не вистачає в неї якійсь мудрості, так, щоб все зрозуміти.
По-перше, задача батьків перед тим, як включати дитині мультфільм, обов'язково його передивитися. Це має бути однозначно. Ми не ставимо дитині той продукт, в якому ми не впевнені.
З 2004 року російські аніматори випустили 11 мультяшних версій про пригоди богатирів у псевдоісторичній безглуздій інтерпретації. Українські історики зазначають, що ми маємо називати наших героїв правильно: це Ілля Муровлянин, Добриня Ніскинич та Олешко Попович. Учені також підкреслюють, що ці герої родом з тих територій Київської Русі, які нині є Україною. Народились Ілля, Добриня і Олешко в різні часи, а тому й зустрітися не могли.
Того, що батькам ми довіряємо, да, значить, якщо мама включила мені цей мультик, його можна дивитися. А якщо він страшний або несе якісь погані наративи, звичайно, дитина це буде сприймати. Особливо дитина до 7-6 років не розрізняє фантазійний світ і реальний, тому це буде сприйматися абсолютно все як правда.
Окрім богатирів, наскрізним людським образом у всіх мультфільмах є київський князь, якого подеколи називають батюшка, типу як царя. До того ж, Русь ніколи не була Росією, а руське не перекладалось як російське. Але в мультфільмі по-казковому все перемішується. Усім смішно, весело, усі клеять дурня. Кінь, князь, Змій Горинич – ті ж самі богатирі. А як на це реагувати дитині, батькам і педагогам?
Мультики, які не подобаються батькам, да, якщо ви внутрішньо відчуваєте, цей мультфільм мені не подобається, або він резонує з нашими не знаю, поглядами на життя, ну і так далі, культурним аспектом, краще не показувати. Часто мультфільми, вони розраховані якраз на таку, знаєте, бажання дитини, щоб було весело, яскраво, але часто змінюють, картинка, яка часто змінюється, яскраві кольори, вони навпаки дуже збуджують нервову систему.
Україна у війні з Росією вже 9 років. Важливо розповідати і показувати справжнє історичне минуле України й українців. Проте телевізор і інтернет працюють далі. І ще 5 січня 2022 року телеглядачам як подарунок на свято анонсували вихід російських анімованих фільмів під гаслом «Продовжуємо новорічний настрій. Мультфільми про богатирів перед Різдвом». А 24 лютого почалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Психологи, педагоги і батьки обома руками за те, аби розвивалась сучасна українська мультиплікація. На їхню думку, власних анімаційних фільмів має бути якомога більше, і тема нашої історії там теж має бути.
Цей пес Патрон, він там збирає якісь фішки. Це ж має якусь культурну та історичну теж. Ну, це ж вже історія, і 100% це запам'ятається, оці образи дуже. Ну, це прикольно, це навпаки треба робити. Ну, мені здається, що саме так виховується от нація, от, через такі моменти. Це ж є, ну, мультфільм, це ж це якийсь образ, який ти запам'ятовуєш, як в нас було раніше, і все, і ти його несеш по життю.